Доброго ранку, малятка! А чи любите ви відгадувати загадки? Я впевнена, що так. А давайте спробуємо одну відгадати. Під дубочком народився, парасолькою накрився. Може, з лісу б пострибав, якби другу ногу мав. Ну що, здогадалися, що це? Так, діти, це грибочок. Дітки, запрошую вас на прогулянку до лісу познайомитися із грибами. Ох, як багато грибочків росте на галявині, але ми не будемо їх чіпати. Грибочків, діти, є багато, та кожному слід пам'ятати, хоч грибочки гарні, яскраві, є й смачні, й корисні, та є й отруйні, небезпечні, злісні. А хто гриби погано знає, зовсім їх не розрізняє, хай краще їх і не чіпає. Дітки, а хто запам'ятав, а чому не можна чіпати гриби? Так, бо вони можуть бути отруйними, нашкодити людині. Їх зовсім складно відрізнити від їстівних. Тільки дуже досвідчені люди можуть збирати гриби. А ще мешканці лісу. Тварини чудово справляються із цим. Їжачок, до нас іди, про грибочки розкажи.
Добрий день, малята! Я дуже рада, що ви вирішили до лісу завітати. Звісно, про грибочки розкажу і їх вам покажу. Дітки, грибочки є їстівні, а також небезпечні, отруйні. Давайте розглянемо ці гриби на картинках. Дітки, це їстівні гриби, вони різноманітні та смачні. Давайте поглянемо. Ось це маслюки. А ось це боровик, білий гриб, король грибів. А це рижики. Ви здогадалися чому? Та тому, що вони такого кольору. А ось і печериці. Ну, а це лисички справжні, але бувають і не справжні, які можуть нас обманути. А ось це, дітки, гливи. А на цьому малюночку пеньки справжні, але є й не справжні, які можуть бути підступними, обманути нас та нашкодити. А ось ці грибочки називаються грузді. А тепер настав час ознайомитися із отруйними грибами. Ось це, діти, мухомор червоний. А це сироїжка блювотна. Ну, а це не справжні опеньки, які дуже важко відрізнити від справжніх. А це мухомор Цезаря. А ось це масивний чортів гриб.
А це, діти, підступна бліда поганка. А на цьому малюночку жовчний гриб. А ось це лисички не справжні, дуже схожі на справжні. Маленький мій друже, запам'ятай, незнайомий гриб ніколи не зривай. Нехай тільки дорослі гриби збирають, бо отруйні гриби життя забирають. І це головне правило про гриби. Ніколи, дітки, грибочки не будемо чіпати. Будемо ми їх малювати. А намалюйте сьогодні гриб, який ви найбільше запам'ятали. А от я полюбляю боровичка, білого грибочка, тому сьогодні ми його і намалюємо.
А для малювання нам потрібне бажання, а також гарний настрій, аркуш паперу, пензлик, фарби та скляночка із водичкою. Ну що, я вам покажу, як намалювати боровичка.
Маєм ніженькі тонкі, шапочки сіренькі, ми грибочки лісові, звати нас опеньки.
Любим листячко сухе і старі пеньочки, як захочеш нас знайти, пошукай в лісочку. Ми грибочки лісові, звати нас опеньки.
Маєм ніженькі тонкі, шапочки сіренькі, ми грибочки лісові, звати нас опеньки.
Любим листячко сухе і старі пеньочки, як захочеш нас знайти, пошукай в лісочку.
Ми грибочки лісові, звати нас опеньки.
Маєм ніженькі тонкі, шапочки сіренькі. Ми грибочки лісові, звати нас опеньки.
Дякую вам, дітки, що завітали до мене у гості. Я впевнений, що навчив вас обачності. Заходьте ще. До побачення. А також із Надією Олександрівною намалюйте грибочка, який вам найбільше сподобався. Бувайте!
Що ж, дітки, сідайте, малюйте, про безпеку пам'ятайте і грибочки не зривайте. Краще милуйтеся ними. До побачення! Всього найкращого!